Вітаємо вас, шановні любителі футболу, на матчі першого туру групи Сі, а в рамках зимового кубку Street Football Challenge Kiev. Один поєдинок уже було зіграно у цьому квартеті. Сьогодні прямий переміг «Стимул» з рахунком 4-0. І команда вже набрала 3 очки у цій групі. А тим часом Вишгород забиває перший гол фактично вже на 39-й секунді. Тож Вадим Гребенюк стає автором цього голу. Рахунок стає 0-1 на користь Вишгорода. Так, і давайте все-таки швиденько зі складами познайомимося. У цій дуелі протистоять одна одній Вишгород та Нуну Київ Гастробар. Це ще дві команди цього квартету Сі, як і «Стимул» та Прямий. І, зрештою, щодо Нуну Київ Гастробар. Команда у блакитних маніжках і склад команди наступний. У воротах перший номер Віктор Савельєв. Польові футболісти 24-й Артур Таратасюк, номер 10-й Саба Сирадзе, номер 13 Микола Ємельянов, 8-й Максим Пасека та 6-й Юрій Нікітюк. Вишгород, відповідно, у такому складі. І в воротах перший номер Євгеній Шершов, польові футболісти 19-й Олексій Богдан, номер 9-й Данило Богуцький, 7-й Вадим Гребенюк, 10-й Олександр Нога, 11-й Віктор Олексюк, 5-й Андрій Плетінь та 8-й Анатолій Шуляк. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк і Тепер переходимо уже безпосередньо до гри. А рахунок у нас уже 0-1 на користь Вишгорода. В першій же атаці відзначився капітан цієї команди. І все-таки, на мою суб'єктивну думку, якщо брати склад учасників цього квартету, то саме Вишгород має вважатися фаворитом. Фаворитом у боротьбі за першу сходинку, оскільки команда все-таки в попередньому сезоні виступала в елітному дивізіоні у Лізі Голд. І так, не вдалося Вишгороду досягти там якихось вагомих результатів. Команда фінішувала у нижній половині турнірної таблиці, але це в будь-якому разі рівень. В той час як Прямий – це представник дивізіону Бронз. Стимул виступав взагалі у четвертому за рангом дивізіоні, а Nunu KYIV-GASTRO BAR – це така собі темна конячка, новачок нашого турніру, з яким ми от по ходу уже цієї зустрічі починаємо знайомитися. З м'ячем тим часом Вадим Гребенюк. Гребенюк відпустив від себе ігровий снаряд і втратив його. Неточну передачу віддав Таратасюк. Гребенюк віддав на Богдана. У центр Богдан намагався підключити Олександра Ногу, але не зрозумів партнер цього задуму, цього дотепного задуму із передачею п'ятою. Кілька слів буквально про регламент нашого турніру. Кожен поєдинок триває всього лише один тайм, всього лише 20 хвилин, тобто командам з перших же секунд потрібно вмикатися, як, наприклад, зробив Вишгород, забивши уже на першій хвилині зусиллями Вадима Гребенюка. Дві найкращі команди кожного із квартетів за підсумками групового етапу вже наступного тижня у раунді плей-офф поборються за елітний кубок, в той час як колективи, які посядуть третю та четверту сходинки, зіграють у такому собі кубку престижу. Але для усіх команд, які беруть участь у нашому турнірі, рівно за тиждень розпочинається стадія плей-офф, найцікавіше. Тому, звісно, що навіть у тому випадку, якщо на груповій стадії не вдасться поборотися за якісь високі позиції, в будь-якому разі за тиждень на стадії плей-офф чи в елітному кубку, чи у кубку престижу буде можливість все-таки замахнутися на повноцінний трофей. Але, звісно, що усім командам хочеться продовжити свою боротьбу саме в елітному кубку. Власне, за це і змагаються команди. Нагадаю, у цьому квартеті ще Також Прямий та Стимул, і Прямий уже має 3 очки. Прямий чекає на свого наступного суперника. У нас один за одним відбудуться усі поєдинки з першого квартету Сі, усі три тури, після чого ми з вами перейдемо вже і до групи Д. Наступний матч, який нас із вами очікує, це протистояння Нуну Київ Гастробар та Стимула. А Вишгород, відповідно, матиме хоча б певну паузу між двома поєдинками. Вишгород зіграє проти Прямого. Тобто, цілком можливо, це буде зустріч лідерів квартету за підсумками групового етапу, але про лідерство Вишгорода ще зарано говорити, оскільки зараз Нуну Київ Гастробар досить таки потужно атакує. Команда насідає на ворота суперника, один за одним відбуваються удари, але поки що Шершов досить впевнено захищає своє володіння. Євгеній Шершов на даний момент поки не давав приводів засумніватися у собі. Зараз порушення правил проти Ємельянова. Перший фол у пасиві Вишгорода. Загалом перший фол у нас у цій зустрічі. Не вдається Пасеці прорватися уперед, але він перехоплює м'яч на чужій половині поля. Зараз атака від Нуну Київ Гастробар. Удар по воротах і забиває у підсумку команда номінальних гостей. Рахунок вдається зрівняти. Так, Пасека відзначається на 7-й хвилині. У нас тим часом поєдинок уже наближається до свого екватора. Фактично, Вишгород після швидкого забитого м'яча відмовився від такого проактивного футболу. Команда перейшла на гру на контратаках другим номером. Але все ж таки ось цей тиск від Нуну Київ Гастробар приніс свої дивіденди. Зараз поглянемо, як чорно-жовті будуть намагатися повернути собі лідерство в рахунку і чи взагалі їм вдасться це зробити. Я, власне, ще до старту змагань у цьому квартеті відніс Вишгород до рангу фаворита в боротьбі навіть за першу сходинку. Хоча, в принципі, чи перше, чи друге місце особливої ролі не грає.
І та, і та сходинки дадуть можливість змагатися в елітному кубку, але, звісно, що це буде важливо при жеребкуванні раунду плей-офф. Тому все-таки є сенс боротися саме за першу сходинку. Шершов тим часом впорався із ударом в виконанні Саби Сирадзе. Шуляк. Передача його праворуч не проходить. Нога. Шуляк. Зіграв на правий фланг. Гребенюк. Гребенюк сам пробиває у ближній м'яч, зависає над штрафним і далі у підсумку забирає м'яч до рук Віктор Савєльєв. Сирадзе. Сирадзе сам пробиває, так і не дочекавшись підтримки партнерів. 10-та хвилина триває у цьому протистоянні. Гребенюк знову ж таки сам пробиває. Все-таки у грі Вишгорода дуже багато чого залежить від гри лідера, від того, що нам демонструє Вадим Гребенюк, і те, що саме він зумів відкрити рахунок. У цьому немає абсолютно нічого дивного. І в атаці справді все зав'язано під сьомого номера. А зараз може бути момент у Нуну Київ Гастробар, Саба Сирадзе. Сирадзе не зміг вийти на ударну позицію. Гребенюк не зумів зупинити м'яч на чужій половині поля. 1-1 у протистоянні Нуну Київ Гастробар та ФК Вишгород. А в атаці номінальні гості. Удар по воротах, кидається під м'яч Віктор Олексюк. І є можливість для контратаки, але потрібна підтримка. І зрештою не вдалося Гребенюку підключити ногу. Богдан. Богдан закриває м'яч корпусом. Проти того бореться Саба Сирадзе. Але Богдан вийшов із цієї скрутної ситуації переможцем. Гребенюк. Аут буде на користь команди у чорно-жовтих кольорах.
Богдан. 11 хвилин уже позаду. Нічия 1-1 у цьому протистоянні. Довга передача. Пас цей не проходить. Богдан опиняється під пресингом. Досить таки високу інтенсивність насправді демонструють футболісти Нуну Київ Гастробар. Говорив я про те, що це така собі темна конячка цієї групи. І насправді, от по першому поєдинку можна зробити висновок, що досить симпатична команда по своїй грі. І те, що Нуну Київ Гастробар після швидкого пропущеного м'яча вдалося не просто відігратися, а при цьому серйозно так затиснути суперника на кшталт Вишгорода на чужій половині поля, це насправді вартує дуже дорого. А тим часом за 7 хвилин до завершення цього протистояння бере тайм-аут ФК Вишгород.
Сегодня же вообще мало мы сегодня освобождаемся, что мы ну, что там 4, там одна там.
Что, посмотрел?
Ну, зачем? А, вчера смотрел, знаешь, что? Не знаю, ну, такое. Прикольно. Ну, вот у него цена 1,1, ну, типа база. Зеленый. Ну, такое технологично. Ну, сейчас тут турбо, турбо, турбо.
Давай будем
А?
Команди повертаються до гри, і стандарт у вигляді кутового на чужі ворота Вишгород не зміг конвертувати у якийсь небезпечний момент. Гребенюк. Гребенюк віддав на хід на Анатолія Шуляка, але засильна передача з боку капітана Вишгорода. М'яч виходить все ж таки за бокову лінію. Аут на користь Вишгорода. Можливість для контратаки виникає у Нуну Київ Гастробар. З м'ячем капітан цієї команди Таратасюк не зумів все ж таки продертися повз свого суперника. Гребенюк сам проривається у звичній для себе манері, але вдалося його удар заблокувати футболістам Нуну Київ Гастробар. Все менше і менше часу залишається у команд для того, щоб визначити все-таки переможця у цій парі. Якщо так і буде зафіксована нічия, то вже після першого туру Прямий стане таким собі одноосібним лідером у цьому квартеті. Після перемоги над Стимулом з рахунком 4-0. А Нуну Київ Гастробар все ж таки не варто забувати, що це досить таки швидкоплинні змагання, і свій наступний поєдинок команда проведе от буквально за кілька хвилин по завершенню цієї зустрічі. Матч другого туру проти Стимула, проти команди, яка зазнала поразки. До того ж поразки з доволі великим рахунком від Прямого в рамках першого туру. Саба Сирадзе. Сирадзе проти Гребенюка. Сирадзе зіграв на партнера. Ємельянов. З м'ячем залишається Нуну Київ Гастробар. Вдається чисто зіграти у відборі. У нас, до речі, взагалі без порушень правил проходить матч, а тут падіння. Плетінь, ось це так момент. Мав він можливість виходити на побачення з голкіпером, але все ж таки втратив рівновагу, опинився на газоні і шикарно просто можливість не реалізував п'ятий номер у складі чорно-жовтих.
Сирадзе. Саба. Назад повертає. Відбирає м'яч нога, але швидко у контратаку не переходить Вишгород. Плетінь. Олексюк. Олексюк не зумів підключити Олексія Богдана. Закидання у напрямку Олексюка. Олексюк намагався перекинути голкіпера. Власне, йому вдалося це зробити, але разом з тим і ворота теж перекинув 11-й номер у складі Вишгорода. Сирадзе. Сирадзе переадресував на лівий фланг, де Юрій Нікітюк отримав можливість. Але в підсумку тільки кутовий вдалося заробити. Ще один корнер буде виконувати команда у блакитних маніжках. 3 хвилини залишається у цьому доволі напруженому поєдинку. Нічия 1-1 у протистоянні Нуну Київ Гастробар та ФК Вишгород. І зараз удар відбувається. Ще один корнер для Нуну Київ Гастробар. Сирадзе. Удар заблоковано. Капітан Нуну Київ Гастробар вводить м'яч за бокової лінії. На останніх хвилинах, як бачимо, саме номінальні гості цього протистояння намагаються більше м'яч контролювати. Даруйте, господарі. В статусі номінальних господарів сьогодні у цьому протистоянні саме Нуну Київ Гастробар. Вишгород у протилежному, відповідно, статусі. А зараз відбирає м'яч нога і можливість атаки 2 в 2. Вмикається нога, нога прострілює! І не вдається Олексюку замкнути дальню стійку. Там Олексюк за межами поля. Здається, із каркасом воріт він зіткнувся. Потрібно вибити м'яч, оскільки там Олексюк продовжує страждати. І пауза у нас. І знадобиться, зокрема, і медична допомога 11-му номеру Вишгорода. Благо є заміни хоча б сьогодні у Вишгорода, тобто є можливість продовжити цей поєдинок в той час, як Олексюк продовжує отримувати медичну допомогу вже за межами поля.
Отож, півтори хвилини ще до завершення цієї дуелі. Нічия 1-1 у цьому протистоянні. Нога на Гребенюка. Незабаром і заключна хвилина чистого часу розпочнеться. В цьому контексті у нас жодних змін у порівнянні із регулярним чемпіонатом. Остання хвилина 20 хвилинки чиста. Удар відбувається. Відкладений фол у пасиві Вишгорода. Другий фол для команди Вадима Гребенюка у цьому матчі. У Нуну Київ Гастробар досі жодного порушення правил у пасиві. Ця команда в нашому турнірі ще не фолила. І остання хвилина чистого часу вже стартувала. Завдає удару капітан Нуну Київ Гастробар. Удар заблоковано. Нога! Нога не зумів ні сам вийти на ударну позицію, ні підключити плетення. Переведення на плетення. Плетінь! Ось це так момент. Забули про плетіння у своєму штрафному майданчику на дальній стійці футболісти Нуну Київ Гастробар. Зберігає нога у межах поля. Богдан. Плетінь. Гребенюк. Гребенюк на позиції останнього захисника втрачає м'яч Гребенюк. Але Гребенюк встигає ж таки свою помилку виправити. Відкладений фол, але це досить невеличка ціна за те, щоб зірвати вихід віч-на-віч суперника за 15 секунд до завершення зустрічі за нічийного рахунку. Третій фол у Вишгорода. В цьому немає нічого особливо критичного. Зараз остання атака у матчі. Плетінь, Плетінь, Плетінь пробиває. І все. На цьому матчі завершено, нічия 1-1 у протистоянні Нуну Київ Гастробар та ФК Вишгород. Для вас коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.
Кто-то уже работал 2,5 часа, кто-то задерживался.